На Україну суне реальна та дуже дивна аномалія. Поки всі готувались до пікніків та весняних шашликів, вже відчувши перше весняне тепло, все різко змінюється і буквально по годинах нас навідує майже друга зима. Щось незрозуміле сталося із кліматом, і у цю пору року різко починаються снігопади та заморозки. А деяким регіонам дістанеться особливо сильно. Де буде найважче та коли все почнеться, про це говоримо у випуску далі. А ми вітаємо всіх глядачів, закликаємо поставити вподобайку і підписатись. Справжня зима повернулася у середині березня на заході України, вже вкривши Волинь та Львівщину снігом і сунучи вглиб України. Місцеві жителі фіксують значні опади, подекуди понад десять сантиметрів, а через сильний снігопад подекуди вже паралізовано рух на дорогах. Зокрема, зима прийшла до сіл Жиричі та Гірники Ковельського району. І снігом засипало також вулицю Шацьк та Відраницю. Користувачі соцмереж дивуються такій погоді та діляться фотографіями і відео. Після кількох теплих весняних днів погода знову здивувала, і цілі райони областей замило снігом. Замість сонячного тепла біла ковдра на полях та дахах. Хто вже прибрав зимовий одяг, мабуть, доведеться дістати його ще раз. Так зазначають у місцевих пабліках. В селі Світязь Ковельського району Волинської області також випав сніг. Все навколо замело, і весна справді перетворилась на справжню зиму. Також сніг випав і в інших населених пунктах Волині. Місцеві жителі з подивом фіксують на відео природну аномалію і показують, що висота снігового покриву вже досягла понад десятка сантиметрів. Також після декількох днів потепління, коли температура повітря сягала вісімнадцяти градусів тепла, снігопад став справжнім шоком і для мешканців та гостей міста. Особливо цікаво виглядають майже серед весни засніжені коти. На фото можна побачити пухнастих улюбленців, яких застала негода серед вулиці. Зазначимо, що снігопад не обмежився лише Львовом. Область також засипала снігом. В деяких населених пунктах сніговий покрив нагадав справжню зиму, попри те, що минула вже половина березня. Проте похолодання було очікуваним, адже синоптики якраз і прогнозували зниження температури і опади цими днями. За їхніми прогнозами, активні атмосферні фронти мали зумовити дощі, які в західних та північних областях переходили б у сніг. Тим же часом на курорті Драгобрат теж можна спостерігати сніговий покрив на гірських схилах та важкі хмари, які, ймовірно, принесуть ще опади. Водночас і на гірській вершині Тростян випав сніг, на Львівщині поблизу Трускавця теж можна спостерігати подібну картину. До того ж снігу тут чимало. Крім цього, в Україні оголосили Підвищений рівень небезпечності, про що повідомляє Український гідрометцентр, адже в західних областях значний дощ місцями з мокрим снігом, попереджають синоптики. Більше того, у Києві очікується помітне погіршення погоди, весна бере паузу і до столиці повертається зимовий холод з дощами та мокрим снігом, про що свідчить прогноз Українського гідрометцентру. І за словами синоптиків, у найближчі п'ять діб жителям Київщини та Києва доведеться змиритися із поверненням з приємної квітневої погоди в малокомфортну, але яка вже відповідатиме календарю. У вихідні погіршення погодних умов зумовить циклон та пов'язані з ним атмосферні фронти. Дощ в неділю з мокрим снігом прогнозують синоптики. У понеділок, за їх даними, на Київщині пройде невеликий сніг, а вже надалі очікується погода без істотних опадів. Загалом же у першій половині березня погода в Україні дивувала аномальним теплом. Температура била рекорд. У частині областей пригріло, як в травні чи навіть влітку, подекуди до плюс двадцяти трьох градусів. Втім, синоптики знову прогнозують різке похолодання з морозами і снігом. Як розповіла представниця Укргідрометцентру Наталія Птуха, поки що це досить локально, але все одно треба бути готовими, тому що особливо в березні все залежить від температури, під час якої будуть іти ці опади. Якщо вже буде трохи нижче нуля, то, звичайно, весь цей комплекс зимових явищ може бути з цих регіонах. Поки що готуємося до опадів, а це особливо в західних областях. Очікуємо на сильний дощ, подекуди з мокрим снігом. В північних вдень і в центральних областях будуть помірні дощі, а на решті території поки що південь, схід і частково центр без опадів. Сьогодні, зазначила Птуха. Вже завтра в західних і північних областях також можливий помірний мокрий сніг і дощ. В центральних і в більшості південних областей також будуть дощі. Ну а решті території ще без опадів, ну а згодом погода буде вже більш спокійна. Втім, може бути і невеликий сніг, і мокрий сніг на півдні та сході з дощем. Там дуже буде переміщуватися атмосферний фронт. А уже ось цей циклон, який зараз п'ятнадцятого-шістнадцятого числа буде формувати погоду, відійде. Натомість із північного заходу буде рухатися атмосферний фронт, який може спричинити сімнадцятого числа невеликі опади. Переважно мокрий сніг, наголосила представниця Укргідрометцентру і додала, що з двадцятого березня вже очікуємо посилене антициклону, погоду без опадів і поступово досить повільно, але все ж таки підвищення температури. Тим же часом і синоптикиня Наталка Діденко на своїй сторінці у Фейсбук повідомила про суттєве похолодання в Україні, яке розпочинається через повітряну масу арктичного походження. І за прогнозом експертки, на вихідні в країні пройде дощ місцями з мокрим снігом. Тому варто знову дістати теплі речі, про які всі вже почали забувати. В Україну завітає нова свіжа повітряна маса арктичного походження. У західних областях, а також в більшості північних, температура повітря буде становити впродовж дня до плюс дев'яти градусів. На решті території України в суботу ще очікується плюс дванадцять-двадцять градусів тепла, проте в неділю тепло залишиться лише на півдні та південному сході України. А в понеділок, сімнадцятого березня, похолодання охопить всю нашу територію, попередила синоптикиня. Через таке суттєве похолодання прогнозують дощі на заході та півночі України, подекуди переходитимуть в мокрий сніг. В центральних областях переважатиме дощ, в південній частині України та на південному сході опадів не передбачається. В Києві є ймовірність невеликого дощу в неділю без істотних опадів, повідомила експертка. Ну а загалом, як зазначила Діденко, увесь наступний робочий тиждень в Україні буде холодним, із мінусами вночі та кволими невеликими плюсами в денні години. Орієнтовно почне теплішати в кінці наступного тижня, ближче до двадцять другого — двадцять третього березня, якраз на Всесвітній день метеоролога. А далі поговоримо також і про те, що хоча березень є і непритаманним сезоном для гроз, в Україні вже сьогодні є умови для їх утворення. Синоптики зазначають, що грози характерні для пізньої весни і літа, але в окремі роки, коли погодні умови сприяють, можливі і ранні грози, про що повідомляє Український гідрометцентр. Сьогодні є всі необхідні умови для утворення слабких грозових хмар, а саме тепла повітряна маса. Останні кілька днів температура перевищувала кліматичні норми, що створює нестабільність атмосфери. Для формування грози в березні повітря повинно бути теплим та вологим. Висока вологість, дощі, що пройшли перед цим, наситили повітря вологою, що сприяє конвекційним процесам, вертикальним рухам повітря, яке піднімається на вищі висоти. Нестабільність атмосфери, сонячне прогрівання та наближення фронтальних зон можуть створювати умови для утворення купчасто-дощових хмар, що й викликає грози. Хоча березневі грози є рідкісним явищем, нинішні прогнози вказують на ймовірність локальних грозових осередків. Грози в березні не є звичним явищем, але може виникати в окремі аномально теплі роки. Сьогодні численні прогностичні моделі підтверджують ймовірність локальних грозових осередків. І хоча ця ймовірність не є високою, втім вона існує. Березневі грози в Україні є слабкими, вони не продукують багато блискавок і не несуть такої ж загрози, як грози літнього сезону, йдеться в повідомленні. Однак неочікуваний грім може налякати, тому слід стежити за новинами і мапами повітряної тривоги, щоб не сплутати грозу із серйознішими загрозами. Тож, друзі, бережіть себе, слідкуйте за новинами, підписуйтесь та ставте вподобайки. Ми побачимося зовсім скоро. Слава Україні!